Друзі, всім привіт! Невтішні новини для України. У Чехії закінчились чергові парламентські вибори. Вже підраховано понад 65% голосів, і попередні дані віддають переконливу перемогу євроскептикам Андрія Бабіша, який найімовірніше стане наступним прем'єр-міністром країни. Його партія ANO після підрахунку двох третин голосів набирає 37,3%. Потенційний союзник права СПД – 8,2%. Також, ймовірно, союзною при формуванні Кабміну може стати права партія «Авто», що набирає 10% голосів. При цьому проєсовські партії «Разом» та «Стан» набирають відповідно 21% та 10,6%. І вони точно вже йдуть до опозиції, а новим прем'єр-міністром стане, як я вже сказав вище, той самий Бабіш, який проти військової допомоги Україні, і, ймовірно, вже незабаром усі поставки, а Чехія дуже важливий постачальник озброєнь Україні, будуть заморожені, що стане ще одною неприємною для нас несподіванкою.